Тим-то Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був десять тисяч таланів. А що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його і його дружину, та діти, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонявся йому та благав: потерпи мені, я віддам тобі все. І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. А як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому сто динарів, і, схопивши його, він душив та казав: віддай, що ти винен. А товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: потерпи мені, я віддам тобі. Та той не схотів, а пішов, всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже і прийшли й розповіли своєму панові все, що було. Тоді пан його кличе його та й говорить до нього: рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, попросив ти мене, чи й тобі не належало змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався. І прогнівався пан його, і катам його віддав, аж поки йому не віддасть цього боргу. Так само й Отець мій Небесний вчинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові з серця свого їхніх прогріхів.